Все, дивіться, він в хатці. Розказую ситуацію. На дворі мінус 3. Відчувається як мінус 9. О, тут навіть льод є. Озеро примерзло трошки. Примерзло. Ми повдівалися, як закуталися, як на якийсь північний полюс. Їдемо трошки в ліс. Десь побуксуємо. Адреналінчику хочеться. Адреналінчик, то як замерзло все. Все замерзло. Все замерзло. Листя по льоді ковзається. Ну, подивіться, яку красоту вчора зробили Андрієві на одному колесі. Були от такі от пластини. Хто знає, для чого такі пластини? А ну, помудруйте. Ми поскидали 250 грам, та пластина важить з болтиками. Ми зняли нове колесо. Хто знає, напишіть. Яка красота. Там дітлахи льод довбали з того озера. Отакий по 3-4 сантиметра куски льоду були. Представляєте? О. Все замерзло. Я в руку так змерз. От одягнувся чітко, але без рукави. Так холодно, що капець. Ще трошки і зашпари будуть заходити. Хоча я думав, що тут в тому лісі буде тепліше. Але ніфіга воно не тепліше. Холодно так, а коли вітер дує, то рука аж ломить її. Ух. Так. Що, приїхали? Ні, ми то якось об'їдемо. Ми то об'їдемо. Об'їдемо легко. А ну давай то вперед за тобою. Ну що?
Сюди об'їду.
Так. Недовго фраєр танцював, недовго музика грала. А що, листя сантиметрів 10. Буксує жорстко. Але їде. Я за ним. О, я вже буксую.
Бачу, ми тут далеко не заїдемо. А ти що? Що, не сів?
Не їдемо.
А?
Не їдемо, бо ти не вийдеш.
Не їдемо, не їдемо, я не проїду. У мене лиса резина, я тут метр я вже буксую. Недовго музика грала. О, буксує як. Майра їде, турбіна дує. Красота! Красота! Зимно, але хочеться покататися. Хочеться адреналіну, покатух, емоцій. В лісі трохи тепліше, як на цьому, але все одно холодно. Класно. Попримерзало все. Красота. Аж рипить, тріщить все під колесами.
Кирил своїм тим їздив. Літав, да?
Так, так.
Самольотом. Ну ці як наче вени, да, прикол?
Так, класно. Ого! Ні, Андрюха, не їдь, не їдь, вертайся. Бо я бачу, починаєш буксувати, там листя. Дивись, яка колія.
Диви.
10 сантиметрів стригає колесо. Хе. Гіляки скачуть. Ну так то так, можна проїхатися. Чуть-чуть.
Мокро, там аж мокро. Я можу не виїхати. Ні, alles gut, alles gut. Danke schön, alles gut. Offroad, Offroad. Чотенько. А ти що там мокро, воно, ти розумієш, ти.
Оце дерево чи ні?
Що, що?
Оце дерево чи ні? У нас в Україні таких немає.
Так. Дивися, який там стовбур, бляха-муха. Я в той рів би, бо боюсь. Мороз такий жорсткий. Тут аж відчувається. О, тут дітлахи щось настроїли. Що це таке? Чи то просто так дрова настягували? Андрій хоче показати майстер-клас. Ну не знає, з якої сторони під'їхати, щоб показати той клас. О! О, та тут заїхати можна. Все, дивіться, він в хатці. То є хатка. Класно, тут ті дерева так лежать, ну по кайфу все. А ну я туди мотнусь. О! Тут імпровізована лавочка навіть є. Бревно лежить, там собі дітлахи лазають. Прикольно. Прикольно. Ну то не діти строїли, то явно, що не діти.
Буксує, як зварйоване. Ялиночки зелені. Я рискую. Нікого нема, але я їду. Вон де коріння дерева повивертало, то вже зсохлося. Лежить. Красота. Во де Ігор Хома би вже робив столика з того кореня. По приколу був би столик. І земляк мій є, робить столики. О, все, я вже стою. Нас таке не знайдеш, бо його вже зріжуть і спалять. А тут воно стоїть вже декілька десятків років, і хробачки там собі живуть. Ну там вальожника. Ого-го, я якби туди заїхав, показав вам. Зараз я попробую. Попробую туди заїхати. Мене можуть звідти не витягнути, як я туди заїду. Але я рискую. Все для вас, щоб ви щось побачили. Дивіться, що тут творить. Коріння тут. Що дерево лежить, пропадає. Пропадає все. Ну, не пропадає, то корм пташкам, хробачкам. Ну, тут стежка втоптана. От тут потічок тік. А тут засипали листям. Отак би не знав, що тут засипано листям. В'їхав і там ми вже звідти не виїхав.
Ого. Тут я не виїду. Бо тут лежить деревце. Жалко. Придеться вернутися. Або їхати на поперек сюди. На поперек я не проїду, бо. А може, й проїду. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Майра то є машина. Є машина. Буксує, але йде. Нема протектора, але вона їде. Є машина. Все, плюс мокрий. Нічого, я виїду, то я вже тут біля дороги. Зараз. Поправлю ноги. Ха-ха. Не може такого бути. То піпець. От. От і приїхали, так? Ну ще трошки, вон. Ха. Все. А де Андрюха? О! Є.
Ух, я вже в руки змерз. Дубак ще той.
А?
Дубак ще той.
Да, холодно, бля.
Холодно, правда?
12 заїжджати.
Що й робимо?
Скільки на часах? Та ще покатаємося, що вже, бля.
Звісно, покатаємося. Їдемо ще побуксуємо.
Тобі?
Померзли трохи, як цуцки, але прикольно. По приколу, по кайфу. <laughs> Як той казав, мені це по приколу, всі бігають, суетяться, а мені це по приколу. Так. Влітаємо на поляну. Така поляна. Ого, ямка. Жорстко. Собачатники собак вигулюють. Тут теж настроїли якийсь курінь. Їм це по приколу. О. А вхід сюди. Вон там є вхід. Це теж маленька така. Фух. Зараз я. О, водичка появилась. А не було, я десь 2 місяці тому знімав, що все попересихало. Вже десь взялась тут вода. А де взялась, не знаю. А, водичка є. Десь джерело або запускають спеціально, або десь джерело почало бити. Та що ж таке, буксую. Я колись коптером влетів в то дерево, не міг достати. То просили якогось мужика. Я під'їхав туди вже ближче, чим міг. Як найближче під'їхав до того дерева і патичком діставав, діставав і не міг. Покликали мужика, і мужик достав.
Треба їхати, бо холодно. Ну, терпимо. Але то емоції. Покатались. Якби то корови походили і ямка на ямки. То собака нарили, точно. <laughs> Закутані. Річка тече. Зараз я туди заїду. Отут літом я спускався. Чи то тут? Десь я спускався. Пташки співають. Що? Зазнімеш мене? Я літом спускався тут точно. Ето, вертайся назад. Десь Андрій поїхав, мене покинув. Заставляє мене, щоб я їхав за ним. Ну що зробити? Треба їхати. А що? Може, там щось цікаве є? Раз він поїхав. Тут стежечка протоптана. Собачатники ходять, собаки вигулюють. Але красиво. Бо тут відчувається якось тепліше вже. О. Що, Андрюха?
Там немає виходу.
Нема ходу. Вертаємося. Тут дерево здорове, мохом обросле.
Але класно кататись так по таким стежкам в лісі. Ти не просто по дорозі їдеш. Молодець. Ох, вискочив. Зараз подивимося, як Андрюха вискочить. Я вискочив жорстко, чітко. Я теж легенько виїхав. То щось таке зробили. Хрест зверху стоїть 2011 року. Воно літом ті верби все обростають. І тут така альтанка виходить. Дуже гарно. Постаралися, молодці. Організовано. Не просто так собі дерева ростуть. То треба було попрацювати над тим. Скільки шнурка он це в'язали. Ого. Серйозно. Каркарони каркають.
Кучеряве село. Бруківочка. Домики шикарні. Все, покатались, померзли, я вже аж червоний. І батарейка в мене вже сідає. Їдемо додому. Всім, хто подивився, молодець. Жмякайте вподобайки і будьте здорові. Все. Пока. Не проломиться, ні. Ні. Але відважний собака.